Вітаю! Сьогодні я презентуватиму свою гру про шахові задачі на Prolog, а саме мат у 2-3 ходи. Мене звуть Клепацький Олег, і будемо починати. Отже, давайте спочатку викреслимо можливості даного застосунку. Він матиме зручний інтерфейс, тобто користувачу не потрібно буде звертатися у консоль, він буде взаємодіяти лише з графічним інтерфейсом або з шаховою дошкою. <clears throat> Програма буде генерувати різні задачі в залежності від вибору фігури гравцем. Тобто це може бути комбінація ферзь, тура, або дві тури, або ферзь тура, ну і так далі. І, власне, він буде мати можливість вирішити свою задачу. Користувач зможе спробувати свої сили, натиснути рестарт, якщо в нього щось не вийшло, да, повернутися до початкової позиції. І також він буде мати можливість перегляду згенерованого прологом розв'язку цієї задачі. Тож наш застосунок буде складатися з трьох частин. <clears throat> Графічний інтерфейс, який написаний на C++ з використанням бібліотеки Qt, власний інтерпретатор прологу і звеном між ними це бібліотека SWI прологу для C++. Як це відбуватиметься? Графічний інтерфейс буде створювати об'єкт запиту та очікувати на результат його виконання. Бібліотека буде перетворювати об'єкти у зрозумілий для інтерпретатора вигляд, тобто створювати сам запит з об'єктів. Інтерпретатор буде давати відповідь нам у fen нотації, про що я розкажу на наступних слайдах. Бібліотека знову перетворить результат об'єкти і графічний інтерфейс, відповідно до отриманого рядка у fen, згенерує, точніше відобразить позицію на екрані. За необхідності інтерпретатор буде використовувати backtracking для пошуку наступного результату. Наприклад, коли для однієї комбінації фігур ми зможемо знайти багато позицій, які ведуть до <clears throat> мату в 2-3 ходи. Що ж таке fen? Це просто шахова нотація, а саме нотація Форсета Едвардса, яка допомагає записувати позицію шахової дошки у зручному вигляді. <clears throat> Спочатку йдуть розташування фігур з боку білих, тобто з 8 по перший рядок. Кожна фігура має свій символ. Чорні позначаються маленькими літерами, і білі фігури позначаються великими літерами. Проміжки між ними позначаються цифрами. Ось. Також є у всій нотації активна сторона відображається, яка ходить зараз, білі чи чорні. Відображається можливість рокіровки, можливість взяття пішака на проході, той же en passant, інша назва, лічильник півходів і номер ходу. Але всі Від 3 до 6 нам ці можливості, ці анотації, вони нам, в принципі, не потрібні. Ми їх застосовувати не будемо, але ми все одно повинні їх коректно відображати. Навіщо ж нам використовувати цю анотацію? Навіщо нашому протоколу використовувати цю анотацію? <clears throat> Ну, по-перше, нам не потрібно буде вручну перетворювати структури мови Prolog на об'єкти у об'єктно-орієнтованому програмуванні. Тобто, маючи стрічку з конкретної позиції, ми можемо швидше і зручніше перетворити її на якусь позицію на екрані. <clears throat> Також це дає можливість змінити реалізацію як на Prolog, так і на C++ без прив'язки до конкретної структури. <clears throat> Отже, як відбувається пошук позицій на Prolog? Основний предикат це GenerateCheckmate, який прийматиме на вхід кількість ходів до мату і список усіх фігур у позиції. Список фігур передається у такому вигляді, тобто це список структур, які матимуть, це структура арності 2. Ось, перше це назва фігури, її тип, там король чи королева, чи пішак і так далі. Друге це колір фігури. <clears throat> Ось. Далі у зміну result нам повернеться початкова позиція, з якої ми будемо починати вирішення задачі, і moves – це ходи, а тобто наступні позиції, які ведуть до мату. Тобто не самі ходи, а просто позиції. Ну і, звичайно, можна вивести звідси і хід, який привів до тої чи іншої позиції. Очевидно. І допоміжний предикат generate checkmate main, який так само прийматиме n кількість ходів до мату, pieces – це список фігур у позиції, які ми фігури будемо перебирати. І result list – це вже список ходів, починаючи з початкової позиції, які ведуть до мату, але вони вже переведені у fan-нотацію, у стрічковий формат. Тобто result list – це, як ми бачимо, це просто ось ця перша позиція і додані всі інші позиції. І в такому зручному вигляді їх зручно передавати у C++. Тобто, ще раз повернуся до цього слайду, першим кроком буде <clears throat> згенерувати усі можливі позиції, усі можливі розташування усіх переданих нами фігур в масиві, точніше у списку. І далі ми перевіряємо, чи є у цій позиції мат у n ходів. В нашому випадку це 2-3 ходи. <clears throat> Як відбувається генерація позицій? Ми використовуємо предикат position put all. Тобто, що це означає? Покласти всі фігури, розташувати всі фігури у якійсь позиції. Перша зміна – це результат, який нам повернеться, і array – це список уже фігур. Спочатку ми генеруємо пусту дошку, І потім за допомогою предикату position put all helper, допоміжного предикату, <clears throat> ми додамо усі фігури рекурсивно на цю дошку. Як відбувається рекурсія? База рекурсії — це, якщо фігура одна, просто вставляємо її у позицію, використовуючи предикат position put. Якщо ж у нас існує більше фігур, ніж одна, то ми беремо першу фігуру зі списку, вставляємо і передаємо хвіст у рекурсивний виклик. Все дуже просто. Давайте розберемося з предикатом position put, який розташовує одну фігуру, намагається розташувати одну фігуру. Отже, ми хочемо з допомогою предикату piece add обрати усі позиції, на яких у нас стоїть нічого, nothing. Далі ми вставляємо туди фігуру. Так, а чому нам nothing потрібно? Тому що ми не маємо затерти попередні фігури, очевидно. <clears throat> Далі ось ці чотири рядки, вони перевіряють, чи фігура нова, новопоставлена, чи вона атакує короля супротивника. Ось, тут потрібні деякі маніпуляції з цим, але все зводиться до того, що ми перевіряємо, чи, поставивши нову фігуру, ми не зробимо шах. І чому це важливо? Тому що ми маємо починати гру з валідної позиції. Якщо в когось буде шах, наприклад, ми починаємо хід, а в супротивника шах, це вже неправильна позиція, тому що супротивник мав або піти з шаху, або це вже був мат тощо. Тобто ми маємо генерувати такі позиції, де у нас немає шаху. Жодна сторона нікого не шахує. Ось тому саме ефективний спосіб — це під час вставки нової фігури перевіряти відразу, чи вона когось шахує. <clears throat> Далі ми перевіряємо, чи існує з даної позиції мат у n ходів. Нам потрібен предикат, який перевірятиме, чи існує взагалі мат в даній позиції. Яким чином це перевіряється? Має існувати шах та не існує легального ходу із цієї позиції у того, кого шахують. Тобто все дуже просто, за визначенням пишеться цей предикат. Предикат checkmate in основний, а точніше мат в один хід. Він формулюється так: існує такий хід, який веде до матової позиції у суперника. Тобто, використовуючи предикат legal position after, ми генеруємо всі можливі легальні ходи з даної позиції і перевіряємо, чи вона привела до мату. Якщо ми таку знайшли, ми припиняємо виконання і повертаємо ось цю позицію матову.
<clears throat> Тепер розберемо мат в n ходів в загальному вигляді, як він працює, коли n не дорівнює одиниці. Для початку ми маємо перевірити, чи не існує мату в n-1 хід з поточної позиції. Просто для того, щоб позиції генерувались достатньо правильно. Щоб ми не змогли, генеруючи мат в два ходи, згенерувати випадково мат в один хід. Це опційно, в принципі, але я вирішив перевіряти все-таки, щоб технічно в мене генерувались правильні позиції. Далі ми маємо перевірити, чи існує наступний хід білих, і записати його в position after. Після цього ми генеруємо наступний хід чорних з позиції ось цієї position after, називаємо її position after 2. Далі перевіряємо, чи існує мат з позиції уже після ходу чорних в n-1 хід. І після цього append ми додаємо всі позиції до загального результату. Ось. Ну, як я вже казав, legal position after — це предикат, який перевіряє, чи хід move у позиції, яка називається position, веде до легальної позиції position 2. Тобто, чи всі умови виконуються, ніхто, ну, чи ніхто нікого не шахує і тому подібне. Ось. Перевіряється на легальність цей хід. Як ви бачите, тут хід ми пропустили, нам хід не важливий, нам важлива лише легальна позиція. Ось. <clears throat> Тепер перейдемо до зв'язку з інтерпретатором через C++. Для цього був створений окремий клас, який називається Checkmate Generator. І в конструкторі він спочатку задаватиме середовище інтерпретатора, яке необхідне для його роботи. Далі ми вказуємо шлях до нашої програми. Ініціалізуємо рушій прологу, з яким взаємодіє бібліотека. Далі ми створюємо запит на завантаження файлу і передаємо запит на обробку. Якщо його не вдалося цей файл завантажити, якась сталася помилка, ми вкидаємо виключну ситуацію. Тому що якщо ми не змогли завантажити файл, значить, якась помилка в самій програмі на пролозі. Далі задаємо аргументи. Як це відбувається? Нам передають кількість ходів і список фігур. Все логічно. Створюємо список аргументів довжини 3, оскільки наш предикат generate checkmate main стільки і приймає. Перший аргумент, як ми пам'ятаємо, це був число, у скільки ходів ми маємо згенерувати мат. Другий аргумент — це список фігур типу ось такої структурки, як я вже вказував на попередніх слайдах. І ось цей рядок якраз таки генерує цю структуру. А точніше, список таких структур.
Третій аргумент, як ви бачите, ми не вказуємо, тому що ця зміна, вона буде уніфікована з результатом виконання. Далі ми створюємо сам запит, до якого предикату ми звертаємося, і надаємо аргументи. Власне. Далі, як ми зчитуємо результат? Коли ми захочемо отримати нову позицію, уже з визначеним списком фігур, ми перевіряємо, чи користувач до цього визначив цей запит, чи він вибрав фігури. Якщо ж ні, то знову виключна ситуація. Якщо все добре, ми створюємо ось цей список Checkmate Sequence, це послідовність ходів до мату. Так звано. Це просто список з стрічок, які містять позиції у ФЕН-нотації, як я вже казав. Якщо існує ще один розв'язок, ми перевіряємо, ми зчитуємо з третього аргументу і додаємо всі ці позиції у список. Якщо ж ні, нам просто повернеться пустий список. Хід гри відбувається наступним чином. Користувач обирає комбінацію фігур. Далі графічний інтерфейс створює запит до інтерпретатора. Після цього користувач може запустити гру. Коли він просто запустити гру, інтерпретатор генеруватиме позицію у вигляді структури, яку потім перетворить у ФЕН-нотацію <clears throat> і передасть на інтерфейс. Інтерфейс зчитує цю послідовність позицій та виводить першу з них на екран. Ось, давайте запустимо нашу гру. Ось наш список фігур. Ми можемо обирати, які з них ми хочемо додати на позицію. Якщо ж ми ще не обрали жодну фігуру і захочемо пограти, то нам виведеться повідомлення, що ми маємо обрати більше фігур. То це окей. Давайте оберемо одного ферзя, нажмемо кнопку Setup, тобто налаштувати. І має висвітитись повідомлення, що налаштування збереглись, все добре. Тепер я нажму кнопку Play, інтерпретатор згенерує нам позицію, і ми зможемо спробувати свої сили в тому, щоб дати мат чорним за два ходи. Давайте я спробую якийсь хід безглуздий, який нас не приведе до мату. Ось тут уже така позиція, що мат в два ходи я не поставлю. <clears throat> Ось, тобто він хоче тікати. І зрозуміло, що я програв.
Давайте нажмемо кнопку Restart. Позиція знову повернеться на початкову. Давайте ж поставимо мат, підемо сюди, і наступним ходом буде ось такий хід. І зверху нам напишеться, що у нас шах і мат, білі виграли. На цьому гра, в принципі, зупиняється. Ми можемо вийти в меню. Якщо ми хочемо, можемо ще раз натиснути Play. У нас генерується вже наступна позиція, можливо, з білим ферзем. Якщо ми не знаємо, наприклад, як вирішити задачу, можемо натиснути кнопочку Solution, тобто рішення. І тут у нас з'явились додаткові кнопки Prev і Next, тобто попередня і наступна позиція. В цьому режимі ми не можемо натискати на поля і переміщувати фігури, а ми можемо лише бачити розв'язок задачі. Натискаємо Next, ще раз Next і Next. Ось, тобто таку послідовність ходів згенерував нам пролог. Можемо ще раз натиснути Restart, спробувати свої сили знову. І у нас тепер все вийшло. Можемо брати іншу комбінацію фігур, наприклад, дві тури, натиснути знову Setup, натиснути Play, і знову нам пролог згенерував. Давайте подивимося рішення цієї задачі. Ось. Можемо ще одну згенерувати. Звичайно, воно буде генерувати подібні позиції через те, що використовується backtracking і немає якогось ефективного способу рандомізувати ці позиції. Ось, тобто я <clears throat> зробив це таким чином, що воно генерує всі позиції послідовно, перебираючи всі комбінації фігур. <clears throat> Які недоліки цієї реалізації? Для мату в 3 та більше ходів час обчислення виходить занадто великим, оскільки відбувається повний перебір, як я сказав, комбінації фігур. Рішення, яке я знайшов, це перше, або асинхронно запускати виконання запиту та записувати результати в чергу. Тобто ми при запуску гри відразу починаємо обрахунок на якомусь іншому потоці. І коли користувач буде готовий, він зможе моментально дістати нову задачу з черги. А поки він буде розв'язувати нову задачу, під час цього буде генеруватись нова. Одна чи дві, чи n задач. За цей час може згенеруватись. Іншим способом буде <clears throat> обчислити необхідну кількість задач завчасно перед запуском гри. Але це, в принципі, нівелює усю суть оптимізації алгоритму.
Звичайно, якщо нам дати досить часу, ми зможемо згенерувати всі такі позиції. Але насправді суть задачі цієї не в цьому. Які ж переваги? <clears throat> Пролог насправді надає зручний спосіб логічно окреслити критерії, за якими ми хочемо отримати результат. Така ж лаконічна реалізація на імперативній мові програмування, такі як C++ чи Java, потребуватиме правильного дизайну класів у програмі і розробки цілої підсистеми цих класів, які будуть правильно взаємодіяти між собою. Тобто від даних, від їх правильної взаємодії, інкапсуляції буде залежати чистота нашої програми і її швидкодія. Пролог бере цю задачу на себе, і з ним ми зможемо зручно писати алгоритм. Які труднощі виникають з реалізацією такої задачі? Алгоритм перебору був мною повністю переписаний декілька разів. <clears throat> Спочатку я обрав неправильний підхід до вставки фігур. Тобто я пробував брати взагалі усі позиції, і таким чином інколи затирались фігури вже попередні, що мені не підходило. Тобто, як тільки я почав перевіряти, що на позиції нічого не стоїть, тоді все почало працювати правильно. Також був неправильний підхід до перевірки шахів в позиції. Спочатку я перевіряв, тобто виставляв усі фігури, є наступна комбінація фігур, і тільки тоді я перевіряю, чи існує шах у цій позиції. Тобто я маю перевірити усі фігури з усіма. Це забирало багато часу. Підхід, який я описав до цього, тобто перевіряти фігуру відразу після її вставки на шах, він виявився набагато ефективнішим. Також виникали помилки, пов'язані із супутніми предикатами, які алгоритм використовував. Для цього мені треба було трасувати програму, визначити, на якому етапі мій запит падав, і лекції з процедурної інтерпретації прологу і трасування допомогли швидше виявити та усунути цю помилку. Третім труднощем було те, що бібліотека SWI-Prolog для C++ має замало якісної документації, і тому перш ніж усе запрацювало, треба було 3 чи 4 рази перечитати її. І лише тоді все запрацювало якісно. Висновки. Задача на перебір та бектрекінг – це козир прологу. І також реалізація алгоритму мови Пролог дає краще його опанувати, побачити його слабкі місця тощо. Дякую за увагу.